Всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте вересня. Я почала новий, починаю новий влог. Зараз вже вечір. Були в консерваторії з хлопцем. Зай. <laughs> Займалися. І зараз от пішли гуляти. Гуляємо в центрі. О, тут на фонтан, арочка. Тут така нова локація, саксофоністи там. Контрабас, саксофоністи, колонка, вона прикольно грає. Театр оперний. Вже так гарно. Листячко жовтіють, краса. Зай, скажи щось. Ми гуляємо. Зараз підемо в парк Шевченка.
Угу.
Ой, ну тут дуже гарно зараз і сонечко. Ось дивіться, яка краса ще поближче. І сьогодні набагато гарніша погода. Ну, прохолодно, але є сонечко, небо чисте, люди гуляють. Йдемо в парк Шевченка. Ось така тут краса. Зараз там буду познімаю трохи. Ось гарні клумбочки висаджені. Квіточки, боже. З камінчиками такими біленькими. Тут завжди просто шикарні клумби в Харкові висаджуються. Отут і там далі. І тут ще, от слава Україні, також висаджено. А завтра ми хочемо піти в зоопарк. Там він просто працює на вхід, що то десь до п'ятої, зараз вже п'ять, завтра піти просто раніше. Позаймаємось консерваторією музикою, тоді можна раніше піти, бо він там недовго працює, що до шостої, а на вхід до п'ятої. А зараз просто тут в парку погуляємо. А в тій стороні он там зоопарк вхід, он там, а там зоокафе, ми якось там були, також там смачно. А ось такий лабіринт з кущиків. Ми в лабіринті. Ну, він такий маленький дуже. А ручку? <laughs> Пока. <laughs> Ось такий лабіринт. Ну, прикольно. Ми ще хочемо підійти до дельфінарію, там є таке скло, і можна безкоштовно дивитися, як плавають в басейні цьому величезному дельфіни. От, от зараз ми якраз недалеко від нього. <clears throat> Ну, я там ніколи не була. Я була в Одесі тільки в дитинстві в дельфінарії. У мене є таке ще фото з дельфінчиками. А тут можна зараз буде на них подивитися через скло. Хочемо спробувати. Прийшли на такий місточок.
І ось тут такі також невеличкий фонтанчик такий. І з видом на Харків. Там можна спуститися збоку, там є сходи. Там так по бокам. <clears throat> Так спускаєшся, і там далі сходи вниз йдуть. Тут також дуже гарно. Такі клумбочки, все висаджено. Ой, зай. Собачка, це виглядає. А вон там дельфінарій. Зараз я підійду там збоку, там дельфінарій. Ось дельфінчик. А там ми влітку тут це кушали таке <clears throat> морозиво в гранулах. Он воно там зараз зачинено, дуже смачне. Там, а, а там зверху готель, там ходять так прикольно. Зараз подивимось, отака рибка ще <laughs> з відкритим ртом. Вон там діти гуляють. Он там можна подивитися зараз, ну, в акваріум, надіюсь. Ось через скло нічого не видно. От Немо, дельфінарій. Щодня, крім понеділка, дванадцять, три і шістнадцять. Тут ще можна плавати з дельфіном від двох тисяч гривень. Зараз нічого не видно, темно. Я дуже хочу якось дельфінарій. Ну там що воно коштує шоу десь п'ятсот гривень. Це потрібно якось відкласти гроші. Он. Крім понеділка, вони працюють. Тоді влітку ми не попали, тому що якраз були понеділок і було зачинено. Ну тоді там а, ось це віконечко, воно було підсвічувалося якось і було видно дельфінчиків. Зараз, мабуть, там чи не підсвічується, чи їх немає, чи вони не в басейні якось. Тому там зараз нічого не видно чомусь їх. Люди також підходили, але не було видно. О, собачка гуляє. Так, ну ладно, йдемо далі по парку гуляти. Радуга! Вау, вау. Біля фонтанчиків спустилися. Я тут сижу на лавочці. Ось сиду, сиджу. А, трошки водичка бризкає. О, все пропадає, радуга якраз зловила. Уже майже немає. Тут вони повністю працюють. Вон там, отут три, місточок і там далі також. Так що краса, вау. Просто кайф. Тут все працює так класно. От водичка. І там така стіна. Це такий як водоспад. Ой, краса.
No.
Така класна погода. Просто краса.
Ну, покажи нам. Ми пупіки. Це ми в телеграмі. Покажи далі. Це ми на це нам три роки було. Це ми в Харкові, начебто фоткались. А це ми на Тилігульському лимані були влітку. Купалися. О, це нам було два роки в Чернігові в ресторані. Це ми були в Харкові, начебто. Да, це ми в Харкові фоткали, в Сержем Ярі, начебто. Це. Тепер ми біля <clears throat> Держпрому. І тут також є, опа, фонтанчик. Тут повсюди в центру вони. О, знову так гарно світло падає. Гуляємо тут. Вже прям справжня осінь прийшла. Багато вже листя жовтіє, опадає. Ось така повсюди краса. Зараз фонтан на такому маленькому режимі працює, потім він знову так починає підійматися. А буває, що запускають прям повністю, він так повністю високо підіймається. Вон там Держпром. Зараз трохи ще посидимо. Та й будемо їхати додому. Но все одно свіжо так. Я вже замерзла в руку. Зай. Я вже в ручку замерзла. Ручки. М. Я хочу спати після музики.
Угу.
<laughs> Я вже все.
Та-да.
Ми зайшли в столовку, покушали, там ще взяли какао і каву. То я так тепер спати хочу. Та й після музики ж так. В консерваторії займаєшся довше завжди. І більше втомлюєшся, ніж вдома в такій, ну, обстановці домашній. Це вже наступний день. Ми прийшли в зоопарк. І ось тут хто обізянка. Це я йду. <laughs> Він безкоштовний з початку війни і працює якраз зараз десь там чотири з чимось. Він працює до, до шостої, а на п'я... до п'ятої на вхід. Так що ось ми прийшли. Опа, ще одна. <laughs> Он ведмежатко ходить. Ого. У нього тут величезна територія, просто неймовірно. Ось це все, і далі там на іншу сторону. Ось це все далі, це також територія. Тут декілька ведмідів. Тут є чорний, тут не чотири такі коричневий, ну, типу бурий і чорний. Ну, їх не завжди можна побачити. Ось зараз побачу одразу, як зайшли. Їх дуже часто не видно і немає. Така величезна відреставрована територія, де вони його відреставрували, і тут дуже гарно. Прям такий, як величезний гарний парк, і у тварин дуже багато, дуже багато. О, он бігає. Леопард. О, та, да.
Сусідній.
І у тваринок тут дуже багато місця і дуже гарні, класні умови. Тут зараз леопард.
Ага, он. Вау. Ага. Класно. <laughs> Зіваю. <laughs> О, зараз підійде. Опа. Клас. <laughs> Леопардик. Ось там аж далеко зараз лебеді. Зазвичай. А, ну ось тут ще різні качки. Ось тут також така територія, такий ставочок, такі будиночки для качок. Тут дуже гарна територія, все в деревах. О, тут у них клумби, і оце повністю також їхня територія для качок. Таке центральне місце тут в зоопарку. Тобто <laughs> місця в них неймовірно багато. Он вони там загорають, лежать всі. Тому тут прям їм дуже класно. Вон там місточок один, два, три, тобто території дуже багато. А там вон ще сцена. Ну, це, мабуть, да, там до війни якісь концерти проводились. Ось з іншої сторони ведмідь. Он він там гуляє. Оце ж я була там, і от це все їхня територія. Просто. А он повернувся. <laughs> Кушає. Арнюня кушає травичку. Класно. Там у них будиночок. Пішов. <laughs> Сьогодні не, не так сонячно. О, це все територія величезна. От. Тут місточків всіх багато. І там зараз далі будемо йти, йти. Тут дуже вона величезна. Дуже класно все зроблено. Ось, дивіться, яка величезна територія. Просто кайф. А он лев лежить. Зараз ми по сходам підійдемо, і там можна отак в віконечко на нього дивитися. А ось з цієї сторони там далі будуть, там будуть такі білі вовки. Ну, ми вже тут багато разів були в зоопарку, але кожен раз цікаво, тому що кожен раз ти бачиш, ну, різних все одно тварин, когось один раз, когось інший раз побачиш, і дуже класно. Їх тут дуже багато, величезні вольєри, просто вони не завжди ти можеш їх побачити. Тому потрібно приходити багато разів, я десь тут вже разів п'ять. І кожен раз, ну, дуже-дуже цікаво і безкоштовно. Так, ну все, підійшли до льва. Знімаю вам. О, вау. Так гарно лежить. А це рись євразійська. От вона лежить по центру. Одна на всю територію отаку. А, он іще, он іще, он. Он ще рись іде. У них тут небагато. Так, дві-три штучки. Ой, класно. Дивіться, дивіться, апа. Кайф.
Ну, я в перший раз бачу так, як вони ходять тут. Попало. То зазвичай вони або лежали, або їх не було видно. <laughs> А тут прям двоє. І ось вовк. О, прям. Прям так близько також не бачила ще. Такі вольєри, там пугач, орел зверху. І ось сидить. Відвернутий. Так, ось ще вовк іде один. Там вони кушають, сплять, там у них є приміщення. Вони ще біжить. У них тут десь штук п'ять, мабуть. Якось ми бачили. Ого, прям біжить, <laughs> клас. Ну, бачите, то коли сонце, то вони зазвичай спали завжди. А сьогодні пасмурно, прохолодно, так вони активні якраз. Ось вони вдвох. Опа, зустрілись. Ой, де. <laughs> Все. Упала. Мабуть, це якраз ну, дівчинка біленька. Хлопчик і дівчинка. Ой, Боже, такі мілашки. Ось такі біленькі, така гарнюня. Так, тут жирафи. Такий шар. А сюди в приміщення тут, <clears throat> тут зараз будемо бачити, я вже бачу жирафу. І тут тепленько, і вона он кушає сіно. Ось вона повністю така. Ну і там вона може виходити на двір. Ось так їсти. О, це сурикати.
Вона просто бачиш, на тебе дивиться.
Мої улюблені тваринки тут.
Зараз тебе з'їсть.
Вони так смішно дивляться. Стоять тут в поплавках.
А вони вміють.
І ще люблять в пісочку там копатися. Ось такі класні, вони маленькі.
Да, а інші обнімаються.
Дивіться, а так дивляться. Так люблять робити. Ось вона. Сурикат. <laughs> Боже, клас. Це гієна плямиста, он спить. А ми, а ми бачили таких колись? Я не пам'ятаю. Я ще не пам'ятаю, що ми бачили гієну. А от і котик. Кс-кс-кс. Кисюнька. Ну, це саме класне. Котик саме класне. Боже, який гарнюня. Кисюня така. А тут ще одна гієна.
Людей зараз не дуже багато, тут тільки он екскурсія паралельно з нами. З дітьми величезна. А так, в принципі, ну, доволі таки холодно. Мені навіть в курточці вже сьогодні, але мені все одно холодно. Прям капець. О, кисюнька сидить, боже, які гарні вони тут живуть, котики такі класні. Ось. <laughs> Вон тут пеліканчики на дворі в басейнах, таких прудах плавають. А там у них навіть свій водоспад особистий. І там, бачите, також поливається все. Тут раніше був бегемот, але він зараз в приміщенні. Він прямо тут так плавав. Але зараз підемо в приміщення, він повинен бути там, бо холодно. Їх переселяють уже туди в ангари, в такі теплі. Вон вони плавають. Так, а це я, бігемотик. Кушає. Це вже приміщення. Так, бігемотик кушає. Тут у нього басейн. От, свій особистий, так що у нього все класно. Так, а це лемури котячі. Он двоє зверху, тут дивилися. Он там сидить. Не дуже їх зараз видно, о, але це також мої одні з улюблених тваринок. Опа, он пригає зараз. Так. Опа. Тут навіть є така жовта змія. Тільки не видно, де починається голова. Ну ладно. Так, о, ого. Пітон. І тут. Це пітон, мабуть. Ага, ну вони просто скручені. А, он, ну тут голова, голова, ось вона. Ось і лемур спустився. Боже, красотка. Я не можу, красотка. Крокодил от. Ну. Клас. Зараз експонат це кот. Тут повсюди коти. Вона в пісочку собі риється. Ми прийшли до верблюдів двогорбих. Тут їх чотири штуки. Ну, познімай мене з ними. Ні, мене. Я з верблюда.
Давай посмотрим.
А де кушає знову? І всі кушають.
Я как-то расприкалывал где-то.
А вони їх ще там. Їх, їх там, там вони ще також на тій стороні.
Конечно, а куда он ездил тогда, в Египет, да?
Піднімаємось тут нагору. Тут до, до фонтанчиків.
Тут лебеді плавають. І фонтанчики. М. Чом? Ой, краса. Ну, кафе тут зачинено. Там ще, там ще територія зі слоном також зараз зачинена. Колись ми його бачили. Так, тут дитяча площадка. Ну, тут дітей багато. Ну, бачите, народу, в принципі, небагато. Колись ми приходили, так взагалі капець. Просто на кожному шагу були люди. Зато зараз вже холодно, вже п'ять. Так вже прям холодно гуляти, якщо чесно. Так, ідемо далі, подивимося і будемо скоро їхати. Їхати скоро вже додому.
Скажи.
Опа. Так, а це хто у нас?
Должен быть страус, наверное.
Не знаю, ну схоже. Ну, мабуть, страус. Ну, бачите, у них тут він чисто сам гуляє всю територію. І так з кожним, <laughs> так з кожним видом тварин тут в цьому зоопарку. Тому тут все нормально, слава Богу. Навіть котики поприживалися, впевнена, що їх тут і кормлять. Багато котів дуже. Ну, є і пусті багато вольєрів. Тут майже постійно багато пустих.
Еще один кот.
Тому що хтось е, живе, хтось живе всередині, хтось на дворі, ну, коти.
А, кот сидит.
Тому тут багато і пустих вольєрів. Прийдемо до пінгвінів. Так, тут, о, тут екскурсія зараз в приміщенні. Ось маленькі пінгвінята, вони тут плавають в басейні. Так ось, ну я бачила їх пінгвінів ось тут, це другий раз, ого, як вони швидко. І в... Ого, йо-моє, пригають. І бачила в Варшавському зоопарку, йо-моє, але в Варшавському там якийсь інший вид. Йо-моє, а чому вони так пригають? Ого. Йо-моє.
Ну ничего, классно.
Ого, ого. Прыжки. Опа, вау. Боже, ну не пригають. Класно.
Я не бачу.
Зайшли на територію ось мари, капібари, фламінго, черепашки тут. Тут така окрема зона. Раніше вона була зачинена, а от ми вже десь другий чи третій раз її відчинили в тому році. Ось тут якраз таки рожеві фламінго живуть. І знову ж подивіться на масштаб, який у них, скільки у них місця.
Так, а це мій зайка. Малиш мій.
Угу.
<laughs> Це мій малиш. Так, а зараз там ми пройдемо. Там повинні бути черепашки. У мого хлопця, до речі, ну його мами, є черепашка, яка живе в них вдома п'ятнадцять <laughs> років. Ельчі звати. І прям вдома є акваріум, живе черепашка, але вона любить там ходити і спати під диваном. Коли приходить додому, мама Денисина, вона вилазить, зустрічає, любить сидіти на ніжці. Так, а тут взагалі територія... Ой, бачите, знову ж таки, водоспад такий. Тут взагалі територія з черепахами, ну що я їх не бачу зараз. Ну, можливо, тому що холодно. Ну да, для черепах тут холодно, їх немає. Ну ось така, бачите, це все територія. Така тут птиці. Ой, класно. І зверху, ой, бачите, там такі сітки залізні, ну, щоб вони не повилітали. Все огорожене повністю. Маленькі хрюші. Це ми тут. Зайця, ми з тобою. О, хрюші. Маленькі хрюшки. Ми будемо йти, вже холодно. Ми трошки менше години тут. Ми після консерваторії поїли, а потім пішли одразу в зоопарк. Ну, реально, реально просто холодно, навіть в курточці. Зранку сьогодні було вісім, максимум чотирнадцять передавала, але прям дуже пасмурно. Це вчора так було сонячно, а сьогодні прям дуже пасмурно вже і холодно. Так, ну ми плюс-мінус все обійшли, може там я, там я не прям все знімала, там птиці я не показувала, так таких основних всіх тваринок, які зараз є, то я показала. Звичайно, що ну, не всіх побачили, кожен раз різних можна побачити, коли приходиш. Так що ми будемо, мабуть, вже все. Їхати додому.